Доброго дня.
Власне, як ви оцінюєте оці кадрові призначення? Про них дуже багато говорили. Власне, не було сумнівів, що саме ці призначення відбудуться.
Президент виконує свої конституційні обов'язки. Як президент він подає кандидатури міністра закордонних справ, подає кандидатуру голови Національного банку і, природньо, генерального прокурора. Очевидно, ще нам слід очікувати і бажано, очевидно, якнайшвидше, щоб президент запропонував саме свою кандидатуру на посаду міністра оборони, зважаючи на теперішню дуже складну ситуацію.
Ну, ще міністра внутрішніх справ.
І, безумовно, міністр внутрішніх справ – це трошки інша компетенція, але в даному разі ось ці кандидатури, вони найперше повинні бути на сьогоднішній день затверджені. Цілком зрозуміло, що Верховна Рада зважає на той кредит довіри, який отримав президент на минулих виборах, і тому дає йому можливість очолювати, вірніше, подавати ті кандидатури, які він вважає за потрібне на ключові посади, які перебувають у компетенції президента.
Верховна Рада привітала Андрія Дещицю пісенькою з ла-ла-ла-ла-ла-ла. Багато хто якраз говорив про те, що це звільнення, воно буде пов'язано і з таким реверансом в бік Російської Федерації, якщо це відбудеться. Але насправді подання відбулося трохи раніше, то всі знали, що так буде.
Так, насправді, будь-які намагання прив'язати звільнення Андрія Дещиці з нашими напруженими, дуже напруженими стосунками з Росією не відповідають дійсності, оскільки Павло Клімкін був давно вже поданий, і інформаційна інформація про те, що президент буде подавати його, була ще до подій під російським посольством, ще до збиття українського літака. І зважаючи на місце праці, останнє місце праці Павла Клімкіна, ми розуміємо, що це є узгоджена кандидатура з нашими європейськими партнерами, можливо, рекомендована Петрові Порошенкові нашими європейськими партнерами, яким дуже важливо зрозуміти, хто буде здійснювати, як буде здійснювати зовнішню політику у команді Петра Олексійовича. Зважаючи на те, що зараз Україна дуже потребує величезної кількості підтримки фінансової, технічної, організаційної від Європейського Союзу, зважаючи на те, що в найближчі дні мала би бути укладена, підписана друга частина угоди про асоціацію, яка стосується співпраці в економічній сфері, таке призначення є цілковито логічним. А щодо швидкого подання міністра оборони, Мені здається, що не варто очікувати, оскільки зараз в Україні, ну, фактично немає людини, яка би готова була взяти на себе повну відповідальність, а міністр оборони несе первинну відповідальність за події на Сході. І е, тому мені здається, що ще довший час е, діючий міністр Коваль залишиться міністром оборони.
Все-таки повертаючись, а чи ви хотіли додати стосовно міністра оборони?
Ні, ну, по-перше, це не зовсім так. Міністр оборони не несе відповідальності за ситуацію на, в Луганській, в Донецькій областях. На сьогоднішній день це компетенція Служби безпеки України, яка керує антитерористичною операцією. А міністр оборони, безумовно, потрібен, так само, як і потрібен був міністр іноземних справ.
Формально так.
Тому що фактично Росія до цього часу тих міністрів, які мають приставку В О, виконувач обов'язків, не визнає. До речі, в контексті Дещиці абсолютно незрозуміла або непослідовна реакція Росії. Поки Андрій Дещиця поводив себе відповідно до дипломатичного протоколу, дипломатичного етикету, його не вважали реальним керівником, реальним представником уряду. Застосовувались терміни хунта і тому подібне. Як тільки він дозволив собі, ну, будемо так казати, недипломатичну лексику в стилі російських політиків на кшталт Жириновського на адресу такого собі громадянина Путіна, як тут же його вже визнали міністром, який порушив дипломатичну етику і норми там політичної поведінки дипломата і так далі, і так далі.
Офіційним представником.
Тобто, ну, як завжди, Росія є Росія.
А власне вжився, власне, вживав лише термінологію, яку дозволяла собі російська сторона по відношенню, скажімо, до колишнього президента Грузії, коли той був президентом.
Ну, взагалі, дійсно, таку термінологію дипломат не повинен вживати, це безумовно. Але просто я ще раз підкреслю реакцію Росії. Поки він поводив себе в межах протоколу, в межах правових і політичних норм, його не визнавали за посадовця. Як тільки він собі дозволив лексику в стилі російських очільників, тут же в ньому визнали одного із керівників української держави. Унікальна логіка російська, звичайно.
Пан Юрчишин щойно сказав, що кандидатура пана Клімкіна, очевидно, могла бути рекомендована нашими європейськими партнерами. Хотілося б вірити, що все-таки український президент слідкує не рекомендаціям партнерів, а своїми якимись баченнями цього.
Я глибоко переконаний, що український президент слухає всіх, а рішення приймає самостійно.
Погоджуюсь.
Тому що відповідальність лежить на нього. Безумовно, в будь-якому разі він буде особисто приймати рішення.
Особисто.
Чи можна було сказати, що кандидатура пана Клімкіна – це такий собі, ну, не реверанс, а щось таке в бік Російської Федерації, оскільки пан Клімкін курянин і закінчував ем еф те і?
Я знаю тільки те, що Павло Клімкін громадянин України, і президент на цю посаду призначив громадянина України. В Україні дуже багато людей, які народилися не на території України, але є громадянами України. Тому в даному разі я не думаю, що є взагалі предмет для обговорення те, де народився Клімкін в плані політичної значущості цього явища чи факту.
Наскільки, от, наскільки пан Клімкін може бути самостійним гравцем, чи, оскільки, зважаючи на те, що президент України свого часу працював міністром закордонних справ, і йому, відверто кажучи, подобається зовнішньополітична діяльність.
Зважаючи на компетенцію міністра закордонних справ, він змушений і буде самостійним гравцем, оскільки йому і а, а, його повноваження, і його статус чітко дає можливість а, бути серйозною фігурою, а, представником, одним з головних представників на зовнішньополітичній арені. Чи буде міністр погоджувати свої зовнішньополітичні кроки з президентом однозначно? А, по-перше, цього вимагає Конституція, оскільки цей міністр є в квоті президента, яку подає президент, і тому, ну, він мусить прислухатися. А по-друге, в даному, в даний історичний момент а, насправді ми маємо унікальну ситуацію, коли переважна більшість людей готова підтримати а, навіть більш широкі повноваження президента та для врегулювання ситуації на Сході. І тому люди, які будуть протестувати, тобто які будуть протиставлятися особливо у владі, чи з народних депутатів, чи з міністрів, чи з інших високопосадовців, вони одразу на себе будуть набирати достатньо високий негатив конкретно в існуючій ситуації. Чому? Ми маємо унікальний високий рівень довіри до президента, ми маємо надзвичайно високі очікування до нього. Як з цим справиться Петро Олексійович, це вже інше питання. А його кадровий підбір, в принципі, показує, що якщо в публічній сфері він готовий ставити на нових професіоналів, які би могли, які мають досвід і можуть по-новому підходити до політики, але при цьому має досить серйозний досвід, то в непублічній сфері, наприклад, у призначенні голови Державного управління справами та Сергія Березенка, який відомий співпрацею з сумнозвісним мером Києва Леонідом Черновецьким, він був депутатом від його блоку, а, то ми, ми так розуміємо, що а, Петро Олексійович готовий опиратися і на старі кадри, на, на стару команду. Тому така от дихотомія ставить питання, наскільки ефективною буде політика в довгостроковій перспективі, але цей великий вотум довіри а, дає можливості в даній історичній ситуації все-таки.
Там же вчора в Фейсбуці народ обговорював призначення заступника керівника ДУСі. Ним призначена людина, яка працювала керівником чи директором команд ка ве ка.
Ну, насправді сама структура досі є настільки закритою державного управління справами і а, по факту нелогічною, там, я б сказав, такі, такою атрофією Радянського Союзу, та, коли забезпечення державних структур, забезпечення існування адміністрації президента, ну, такому на організаційно-технічному рівні забезпечується закритою структурою, до якої було дуже багато претензій за часів як Леоніда Даниловича Кучми, як Віктора Януковича. Ну, можна згадати про просто анекдотичні ситуації, та, про чорниці за вісімсот гривень кілограм на тендерах, для, а, <clears throat> які закупляла Державне управління справами. І а, тут, власне, залишення цієї структури в принципі, та, і введення в неї таких неоднозначних фігур, ну, показує, що у сфері господарчої діяльності, ну, діяти будемо скоріше не так, як в Європі, не по-новому.
Повертаючись все-таки до особи пана Клімкіна, дехто з експертів вважає, що важливо, щоб міністр закордонних справ України мав хороші стосунки саме з Німеччиною, Ангелою Меркель, оскільки пан Путін пов'язує великі сподівання саме з якоюсь особливою німецькою точкою зору на конфлікт між Україною і Росією.
Гадаю, що ухвалюючи рішення про кандидатуру майбутнього міністра закордонних справ, президент якраз і брав до уваги ці чинники, тому що Німеччина – це не тільки потужна держава, це ще і лідер Європейського Союзу з особливими зв'язками з Німеччиною і з Росією, і досвід роботи на тих посадах, на яких працював Павло Клімкін, говорить про те, що він справді має можливості прямого спілкування із Євросоюзом, із Німеччиною, з Британією, з їхніми лідерами. І це безумовний позитив. Очевидно, ці фактори враховував президент для того, щоб забезпечити, щоб міністр був найбільш підходящою особою для реалізації тієї стратегічної лінії, яку для себе визначив Петро Порошенко.
Рада так само призначила генеральним прокурором пана Віталія Ярему, який досі був першим віце-прем'єр-міністром. І він, до речі, жодного разу не працював в прокуратурі. Як це вплине?
З одного боку, це буде, звісно, проблемою, тому що буде довший період входження у а, виконання обов'язків. Насправді, ну, робота в прокуратурі є достатньо специфічною. А, і зараз в тому форматі, в якому зараз відбувається ця робота, та, ми маємо <clears throat> готовий проект закону про Генеральну прокуратуру, вимогою прийняття якого є одна з вимог активізації співпраці з Європейським Союзом. А відповідно ставити людину, яка не має досвіду в цій сфері, надаючи перевагу людині, яка є сто відсотків своєю, Петро Олексійович все-таки ставив пріоритет не так, скажімо там, професійній якості, та, як якості особистої відданості. З іншого боку, Віталій Ярема тривалий час працював у правоохоронних органах, був керівником главку Київського, Київської міліції, тобто з, ну, скажімо, з роботою прокуратури він перетинався дуже часто і співпрацював дуже тісно. А як а, людина в першу чергу політична, та, то цю посаду варто все-таки розглядати знову ж таки політично. А тут пріоритетом є те, щоб Генеральна прокуратура була в команді президента і діяла в відповідності до а, пріоритетів президента. Зважаючи, що Петро Порошенко в публічній сфері і на непублічних зустрічах з європейськими політиками, про які це часто говориться, говорив про два ключових пріоритети в Україні на найближчий час – це наведення миру і активізація боротьби з корупцією. За відсутності антикорупційного бюро і насправді досить туманних перспектив прийняття закону про Національне бюро антикорупційних розслідувань, можна говорити, що в боротьбі з, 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 скажімо так, з корупційними діяннями та, Петро Порошенко буде опиратися як на Генеральну прокуратуру, яку зараз очолює Ярема, так і у розслідуванні такі діяльність на а, силу, на Службу безпеки України, яку очолює представник удару Наливайченко, який зараз є політичним, одним з найближчих політичних союзників Петра Олексійовича.
Представляючи Віталія Ярему, президент сказав, що сьогоднішній день стане чорним днем для всієї кримінальної злочинності. Будемо бачити, як це, власне, відбувається. А в Фейсбуці вже почали говорити про те, що френди пана Яреми у Фейсбуці розфренджуються, оскільки йому було порекомендовано почати своїх найближчих друзів.
Ну, в будь-якому разі, от ви почали розмову з того, що генпрокурором було призначено людину, яка не мала досвіду роботи в прокуратурі. Я глибоко переконаний, що це правильне рішення президента, хоча про його правильність ми будемо судити в будь-якому разі за результатами роботи Віталія Яреми.
Однозначно.
А чому саме рішення правильне призначити особу не з прокурорської вертикалі? Починаючи ще з президента Ющенка, генеральними прокурорами в Україні були представники тієї групи інтересів, яку представляв скинутий режим колишнього президента Януковича.
Між прокуратурою і Міністерством внутрішніх справ, органами внутрішніх справ, органами прокуратури завжди був конфлікт. Одні розпочинали кримінальні справи, інші не давали часто їх доводити до логічного завершення правового. І для там склалася вже певна вертикаль, в тому числі і як в будь-якій системі вертикалі влади в Україні, очевидно, склалася великою мірою і корупційна вертикаль. І входження туди людини далекої від саме прокурорської діяльності, але людини все ж таки менеджера, який пройшов доволі значний шлях і знає ті камені спотикання, які виникають у відносинах між органами внутрішніх справ і прокуратурою. От для забезпечення якраз ефективності роботи ось таке призначення може бути позитивним. Яке воно буде насправді, побачимо.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша Свобода». Ми говоримо сьогодні про нові призначення, які відбуваються у Верховній Раді.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям, політологам Ярославу Юрчишину та Віктору Котигоренку. І відбулося ще одне призначення. Вперше в історії України головою Національного банку України стала жінка, це Валерія Гонтарєва. То якщо напередодні стосовно пана Яреми і е, пана Клімкіна нібито не було ніяких запитань, то фракція «Батьківщина» говорила про те, що не буде голосувати за кандидатуру пані Гонтарєвої, оскільки там, мовляв, є якийсь конфлікт інтересів, бо пані Гонтарєва співпрацювала в якихось бізнес, була бізнес-партнером пана Порошенка, однак великою кількістю голосів, триста сорок п'ять голосів, Верховна Рада підтримала цю кандидатуру.
Так, насправді, орієнтовно в дві тисячі одинадцятому році, якщо я не помиляюся, пані Гонтарєва допомагала корпорації «Рошен», яка належить Петру Олексійовичу, в укладанні ряду угод в Росії. Але це були не стосунки підпорядкування, так? Тобто це були реально професійні стосунки. І тут можна говорити більше про те, що президент, перебуваючи ще власником великого бізнесу, познайомився з методами і роботою пані Гонтаревої. З іншого боку, можна чітко сказати, що це людина, яка має достатньо високий, тобто достатньо серйозний досвід роботи в міжнародних структурах і з міжнародними структурами. Тому Логічність цього призначення і логічність того, що в кінцевому варіанті «Батьківщина» таки не протиставилася і не пішла проти президента, та, знову ж таки, зважаючи на рейтинг «Батьківщини», зважаючи на рейтинг президента, це було цілковито логічно. І дала карт-бланш на те, щоб людині, яка, яку рекомендував президент, щоб вона себе показала на роботі голови Національного банку України.
Маємо запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Е, я шокована тим, що пана Ярему е, призна-, призначають генеральним прокурором. Я хочу вам доповісти про те, що я похоронила доньку у двадцять дев'ять років. Е, значить, вона мала тяжкі тілесні пошкодження, е, тягнувши за собою смерть. Тобто померла моя дитина е, у двадцять дев'ять років. І Ярема мені надав відповідь. Він сказав, що нема доказів.
Ми вас, ми вас не чуємо.
І це стаття сто двадцять один, частина друга. Ось я дуже шокована, і я думаю, що ця людина не може бути на прокурорській посаді, на такій високій. Я шокована, я не знаю, як президент наш.
Ну, ми, ми, ми висловлюємо вам свої співчуття, а може буде коментар.
Але ну, навряд чи це можна прокоментувати, тому що це конкретне питання, треба знати подробиці, ситуацію, хто був на якій посаді, хто вів слідство і так далі. Тому в нас немає підстав давати якісь коментарі, крім того, що дійсно співчувати людині, яку спіткала трагедія.
Повертаючись до призначення пані Гонтарєвої, фінансисти говорять про те, що вона жорсткий, але професійний керівник з так само зв'язками за кордоном, оскільки працювала в двох закордонних банках, і в той час, коли вона створювала свій власний бізнес, тобто вона змогла заробляти тоді, коли інші начебто втрачали інвестиції.
Я не можу сперечатися з експертами фінансових ринків, оскільки не є таким, і в даному разі я приймаю ту інформацію, яку ви зараз озвучили, і будемо сподіватися, що вона буде ефективною, тому що Національний банк – це теж організація, яка теж заробляє гроші для бюджету. Тому можемо тільки побажати Валерії Гонтарєвій успіху на цій посаді.
Якщо говорити про ті кандидатури, ми почали трошки говорити, які не призначені, тобто залишаються виконуючим обов'язки міністр, ну, пан Аваков залишається виконуючим обов'язки міністра внутрішніх справ, а пан Коваль залишається виконуючим обов'язки міністра оборони. Все-таки бажано було б ці приставки В О прибрати, тим паче в такій ситуації.
На коли можна сподіватися про ці призначення, чи все ж таки це не буде зроблено до завершення того, що хтось вже почав називати війною, хтось каже антитерористична операція?
Ну, очевидно, тут дуже складна ситуація насправді. Багато буде залежати від того, яка стратегія подальших дій президентських буде остаточно затверджена. На сьогоднішній день йде стратегічна лінія на дострокові парламентські вибори. Але якщо вони відбудуться, дострокові парламентські вибори, якщо буде знайдено правові підстави для того, щоб чинна Верховна Рада припинила свої повноваження, було призначено нові вибори, це відбудеться аж десь до, в кращому разі, наприкінці осені, наприкінці цього року.
Кінець жовтня.
Але до цього часу ми бачимо, якщо ініціатива президента що стосовно мирного врегулювання ситуації на Донбасі не дасть результатів, а ймовірно, добре, що є ця ініціатива, тому що якщо навіть один, ну, їх називають сепаратистами, я думаю, це некоректно. Людина, яка взяла зброю незаконно, це вже терорист. Якщо хоча б один терорист складе зброю, тим самим збереже власне життя, життя інших людей, яких він міг би їх позбавити, це вже буде позитив. Якщо після сьогоднішньої зустрічі президента із е- лідерами місцевого самоврядування і іншими поважними особами цих двох областей е- не буде досягнуто якоїсь програми, я глибоко переконаний, що треба буде вводити е- правовий режим воєнного стану на території Донецької і Луганської областей.
Представниками Донбасу.
Якщо такий режим буде введено, то відповідно до чинного законодавства вибори в Україні не можуть відбутися, допоки цей режим не буде знято і допоки не відбудуться вибори в умовах уже подолання цієї загрози небезпеці Україні, життю, здоров'ю, правам громадян. Тому я думаю, що треба добре подумати над ситуацією, можливо, якраз ці призначення і треба зробити якнайшвидше, і, можливо, треба розглядати і ризики, і переваги, і дострокових виборів якнайближчих, і ризики, і переваги все ж таки, можливо, призначення міністра оборони, запровадження воєнного режиму правового воєнного стану в цих двох областях, наведення там порядку, подолання тероризму, убезпечення України від подальших провокацій з боку Росії і, можливо, після того проводити вибори. Але це рішення, всі ці ризики, всі ці загрози має прорахувати президент, дослухаючись до своїх радників, і приймати відповідне рішення.
Будемо, будемо сподіватися, що він прорахує всі ризики і проведе, проведе правильні кадрові призначення. Сьогодні ми говорили про те, про ті призначення, які вже відбулися з Ярославом Юрчишиним та Віктором Котигоренком. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.